Сторінка дев'яносто, параграф двадцять третій. Фотосинтез, мінеральне та повітряне живлення рослин. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про фотосинтез, виявлення крохмалю в зелених частинах рослини під час фотосинтезу, мінеральне та повітряне живлення. Усі організми на нашій планеті живляться для того, щоб рости, розвиватися, відтворювати собі подібних. Для здійснення будь-якого життєво необхідного процесу потрібна енергія, яку рослинні організми отримують у результаті фотосинтезу. Фотосинтез – це процес перетворення неорганічних речовин на органічні в результаті використання сонячної енергії з утворенням кисню. Цей процес відбувається в хлоропластах, які забарвлюють рослину в зелений колір. У результаті фотосинтезу в листках утворюються поживні речовини – вуглеводи, якими і живиться вся рослина. Побічним продуктом даної реакції є кисень. Малюнок двадцять дев'ятий. Робота в групах. Розгляньте схему процесу фотосинтезу і поясніть, що буде відбуватися у випадку, якщо рослина перше буде в повній темряві. Друге, одна рослина буде в тіні дерев, а інша освітлена сонцем. Третє, у повітрі не буде вуглекислого газу. Обґрунтуйте відповіді. Виявлення крохмалю в зелених частинках рослини під час фотосинтезу. Проведемо дослід, який підтверджує утворення крохмалю, вуглеводу під дією сонячних променів у процесі фотосинтезу. Для експерименту візьміть будь-яку кімнатну рослину, наприклад, фіалку або пеларгонію. Один із листків цієї рослини закриємо темним папером, попередньо вирізавши з нього фігуру, через яку на зелений листок потрапляли б сонячні промені. Залишимо на кілька днів цю рослину на яскраво освітленому підвіконні. Що відбудеться? Листок. Закрита папером частина. Крохмаль не утворюється. Відкрита частина. Крохмаль утворюється. Друге. Перевіримо наявність крохмалю. Для цього нам потрібно дві колби, чашка Петрі, електрична плитка, вода, спирт, йод, пінцет, ножиці. Хід роботи. А. Зрізаємо листок і поміщаємо в окріп на дві-три хвилини. Б. Виймаємо акуратно листок з укропу пінцетом і занурюємо в гарячий спирт на п'ять-сім хвилин. Важливо, попередньо окріп і гарячий спирт підготував лаборант. Лаборантка. В. Поміщаємо листок у чашку Петрі і обробляємо його розчином йоду. Через одну-дві хвилини на листку добре видно фігуру темно-синього кольору, яка була вирізана в папері. Цим дослідом ми доводимо, що в процесі фотосинтезу вуглеводи утворюються тільки під впливом сонячних променів. Мінеральне та повітряне живлення. У рослини є два органи, які виконують роль водотягів – підземного або нижнього і надземного або верхнього. Листок є верхнім водотягом, а корінь – нижнім. Корені всмоктують із ґрунту воду і мінеральні речовини та проводять їх крізь систему тонких трубочок по стовбурі та гілках до листків, забезпечуючи мінеральне живлення. Малюнок тридцять. Мінеральне живлення – це процес поглинання корінням води і розчинених у них мінеральних речовин з ґрунту. На кожному листкові є безліч мікроскопічних пор, продихів, які пропускають вуглекислий газ і випаровують воду. У більшості речовин продихи розташовані на нижньому боці листкової пластинки. Саме через них здійснюється процес газообміну і випаровування краплинної води. Повітряне живлення – це процес засвоєння зеленими частинками рослин вуглекислого газу з атмосфери. Підсумки параграфа. Під дією сонячних променів у хлоропластах відбувається процес утворення вуглеводів, якими живиться рослина. Побічний продукт реакції – кисень, що виділяється в атмосферу. Цей процес називають фотосинтезом. Він включає в себе мінеральне та повітряне живлення. Корені здійснюють мінеральне живлення, а листки – повітряне.